Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас з вами завершальне останнє заняття за другою темою підручника Super Minds Ukrainian Edition. Сьогодні у нас з вами уроки Think and Learn, Думай, навчайся, рубрика, так, and Group Check Units 1 and 2, Revision, повторення першого та другого юнітів. So, перше, listen and point. What habitats are there? Отже, які є у нас habitats? Habitat – це місця існування якісь, так, місця проживання. Окей, отже, перший habitat – це polar habitat, полярне місце проживання. So, grassland, grassland, луг, так, пасовище. Rainforest, rainforest, тропічний ліс. And ocean, ocean, океан. Polar habitat, grassland, rainforest, ocean. Okay, good. Now let's look, read and say what habitats are the animals are living. Living. So, погляньте, прочитайте і скажіть, в яких місцях живуть ці тваринки. А яке у них habitat, місце існування. Animals live in different habitats. Отже, тварини живуть в різних місцях. A habitat is a home for plants and animals. Місце існування, так, habitat. Середовище існування, місце проживання – це будинок, домівка для рослин і тварин. There are lots of different habitats. Існують різні, багато різних місць проживання. Some are very cold, like the polar habitats. Деякі з них дуже холодні, як полярні, наприклад, середовища. And some are hot, like the grassland and rainforest habitats. А деякі дуже холодні, такі як полярні місця проживання, так, і спекотні, жаркі, такі як луки, пасовища та тропічні ліси. Some are water, like the ocean habitat. Але деякі, так би мовити, це ocean, морські або океанне місце існування, середовище існування. They are all habitats where animals live. Вони є місцями проживання, де живуть тварини. Ну і от, наприклад, написано, що zebras live in grassland. Отже, де живуть ці тваринки? Отже, zebras live in grasslands. Crocodiles. Де живуть crocodiles, крокодили? They live in grasslands and rainforests. Так, вони живуть теж на луках і, ну, пасовищах, так би мовити, і rainforest, в тропічних лісах. Monkeys live in grasslands and rainforest. Fish.
Де живе рибка? Fish live in polar habitats, rainforests and ocean. Polar bears live in polar habitats. And lizards live in grassland and rainforest. Тобто завдання номер 2, оця табличка, її треба просто озвучити за ось цим прикладом, який ви бачите перед собою. Ну, а потім треба draw, намалювати. So, draw a penguin and a parrot in their habitats in your notebook. У своєму зошиті намалюйте пінгвіна і папужку у місцях їхнього існування. Ну, penguin, звичайно, там будуть сніги, <clears throat> так, polar habitats, а parrot це буде rainforest. Звичайно, що це буде тропічний ліс. Там, де багато зелені, великі-великі дерева, так, і кущі зелені. На цьому огляд 28-ї сторінки завершено. Переходимо до Revision, page 29. Group check units 1 and 2. Перше. How many words can you remember? Draw pictures in your notebook. Скільки слів ви пам'ятаєте? І так, daily routines. Пам'ятаєте, ми вчили в першій темі, так? Щоденні рутини. Animals – тварини. Ну, animals – тварини ми тільки но вивчили їх, так? А daily routines <clears throat> треба повторити з першої теми. І так, це були слова get up – вставати, get dressed – одягатися, have breakfast – снідати. Так? Good. Brush your teeth – чистити зубки. Go to school – ходити до школи. Have lunch. Have lunch – обідати. Play in the park – гратися в парку. Have dinner – вечеряти. Have dinner – вечеряти. Go to bed – лягати спати. Go to bed – лягати спати. Це була перша тема. Повторімо слова з другої теми. Polar bear – білий ведмідь. Bear – звичайний ведмідь, бурий ведмідь. Zebra – зебра. Crocodile – крокодил. Hippo – гіпопотам, так? Ну, або бегемотик. Tiger – тигр. Parrot – папуга. Monkey – мавпа. Snake – змія. Good. Вправа третя. Listen and number in your notebook 1 to 6. Ми зараз маємо прослухати аудіювання і пронумерувати ці репліки у правильному порядку.
1,
Look, Jane likes snakes.
2,
Yes, but she doesn't like hippos or tigers.
3,
No? Do you like snakes?
4,
Yes, I think they're nice.
5.
Me too.
Розберімо цей діалог. Look, Jane likes snakes. Поглянь, Джейн любить змій. 2. C. Yes, так, but she doesn't like hippos or tigers. Але їй не подобаються бегемоти і тигри. 3. No. Do you like snakes? А тобі подобаються змії? Yes. I think they are nice. Так, я гадаю, вони гарні. 5. E. Me too. І я так гадаю також. Поставте це відео на паузу. Ми з вами прочитали цей діалог чудово, і нам треба такий самий написати у своєму зошиті, у вашому робочому, щоб ви зробили запис. Write a new dialogue in your notebook. Act it out. Look, наприклад. Тарас likes parrots. Поглянь, Тарас любить папужок. Yes, but he doesn't like bears or tigers. Але йому не подобаються ведмеді або тигри. No, ні. А тобі, типу, подобаються parrots, папужки, як Тарасу? Parrots. Yes, I think they are nice. Я гадаю, що вони гарні. Me too. І я також. Ось у нас і діалог вийшов. За зразком того, що ми з вами послухали. So, act it out. Розіграйте цей діалог. Ну, на цьому я з вами прощаюся. Цим уроком ми з вами завершуємо огляд другої теми. Нагадую, як завжди, що у нас додатково все за робочим зошитом, додаткові уроки за Super Phonics Book, Super Skills Book, там де більше граматики, в окремих відео для спонсорів цього каналу. Тому, будь ласка, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, приходьте на наші суботні вебінари, працюємо разом. Goodbye, good luck, до зустрічі на третій темі. See you!